Таня Адамс написала чіпляючий текст, як вона вміє. Послухайте. Коли я дивлюся фото зруйнованих міст та сіл, фото та відео з чиїхось покинутих будинків, які стали місцем проживання військових, я постійно ловлю очима деталі. Шторка, яка колись висіла у залі, потім вона постаріла, у зал купили нову, а цю, літню, відправили на балкон, щоб від мух, від сонця і гарно якось затишно. Шпалерки простенькі у квіточку у сільському будинку, де явно небагаті жили люди. Хтось їх клеїв, ставав на табуреточку і простягав руки до цілої ще стелі. Квартира у двоповерхівці, на Заперевальній таких багато. За царя Панька ще їх будували, звичайна жовта, стягнута тросами, бо розсипається. Але одна квартира з утепленим фасадом навіть, пофарбована у яскравий колір, під вікнами квіти та низенький паркан. У нас таки рідко ставили, ні вандала не зупинить, ні ханурика не втримає. Люди робили собі затишок. У маленькій квартирці старого будинку, але затишок. Наводили лад, щоб жити. Тепер там вибиті вікна, обвуглений другий поверх, а крокуси прокладають собі шлях через уламки скла та шматки штукатурки. Скривавлений ведмідь на пероні Краматорська. Хтось купив його для своєї дитини. Дитячі руки тягали того ведмедя скрізь, брали із собою спати, годували уявною кашею. Котяча розбита переноска в Ірпені. Хтось у ній сидів, боявся, репетував, а може навпаки затих і завмер, поки люди намагалися врятуватися та врятувати. Дитяче фото у обгорілих документах дохлого окупанта. Десь плаче хлопчик, який вважає свого тата героєм. А тато ґвалтував тут українських жінок і дітей. Але хлопчик поки що не знає, він не знає ще, ким саме він виросте. Чого ви досягли, сусідоньки? Труп окупанта вже невідомий. Невже ти так і хотів закінчити своє життя? Невже такий був план – увірватися, зламати, вбити, здохнути і валятися скорботною купкою десь у Бахмуті? Ти ж людиною народився, чому ти став безславним виродком чужої безглуздої війни проти віртуальних ворогів? І коли ви мені пишете в особисті «Ничего, мы сломаем, а потом отстроим лучше, красивей, все будет хорошо, просто нужно потерпеть». Ви подивіться вже нарешті правді у вічі. Люди, котрі тиждень кричали під завалами в Маріку, вони вже не оживуть. Кров вилита на плюшевого ведмедя знову не стане дитиною. А твій син виросте сиротою і повторить твій же життєвий шлях, вважаючи тебе чомусь героєм, але відразу за умовчанням приречений стати безіменним шматком плоті, що гниє в чужій землі.
От і все, чувачок. От і все. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!